А на цьому відео ми бачимо один з термалів в Карлових Варах. Люди он так відпочивають собі в гарячій водичці. Комфортненько на ліжачках. Звісно, ніхто не лежить, але чилять в теплій водичці. У природи немає поганої погоди. Вирішили ми і приїхали в Карлові Вари. Всім вітання з Карлових Вар. Огляд міста варто почати з історії його заснування. Будівництво Карлових Вар почалося на початку чотирнадцятого століття за указом короля Карла четвертого. За місцевим фольклором є легенда, яка говорить про те, що римський імператор і за сумісництвом чеський король Карл четвертий полював у своїх угіддях, поранив ногу і за щасливим збігом обставин опинився неподалік від джерела, яке пробивалося з-під землі. Промита лікувальною водою рана дуже швидко затягнулася, і монарх сприйняв це як божий дар. Не минуло й року, як маленьке на той момент поселення отримало статус королівського міста і стало розвиватися шаленими темпами. На своєму віку Карлові Вари побачили чимало злетів і падінь. Жахливі пожежі й повені в шістнадцятому-сімнадцятому століттях зруйнували більшу частину будівель, а потім ще й тридцятирічна війна пройшла хвилею по землях Карлсбада, забравши з собою не тільки будови, а й життя сотень людей. У Карлових Варах настала біла смуга у вісімнадцятому столітті. До влади прийшов імператор Австро-Угорщини Йозеф Перший, який щорічно виділяв великі дотації на розвиток інфраструктури курорту.
Відпочинок в Карлових Варах могла собі дозволити тільки заможня аристократія. Гостями курорту свого часу ставали такі видатні діячі культури та мистецтва, як Гьоте, Шиллер, Бетховен, Шопен, Паганіні, Вагнер, Фрейд, Тургенєв, Гоголь та багато інших. Відтоді авторитет Карлових Вар жодного разу не похитнувся.
Рекомендують, хто в Карлових Варах, скуштувати карловарські оплатки. Ми потім купимо, скуштуємо. Це вафлі. Так, їдяться вже оплатки. Ну що, маля, як воно смачно? Так вони виглядають, нічого особливого. І скільки вони там коштують?
двадцять корун одна.
двадцять корон одна. Оазіс милоти з вуточками. Дуже гарно. Тут продаються картини гарні, дуже гарні роботи. Ми дійшли до однієї з колонад. Зараз подивимось її назву.
Садова.
Як?
Садова колонада.
Садова колонада. Потім про неї почитаємо, тому що кожна колонада має свою назву і має свою невеличку історію. Прамен садової колонади сорок сім градусів.
Садова колонада розташована в одному з найкрасивіших міст Карлових Вар. Неподалік від садів Дворжака та готелю Термал. Саме тут починається більшість автобусних та піших екскурсій. Проектуваннями колонади займалися архітектори Фельнер і Гельмер. У дві тисячі другому році колонаду реставрували, і вона виглядає практично так само, як у дев'ятнадцятому столітті. Біля садової колонади знаходиться три джерела – Садова, Свободи та Зміїний. Відрізняються вони між собою температурою та, як наслідок, впливом на організм. Питний курс лікування з Питний курс лікування з садового джерела допомагає вилікувати та відновити організм після захворювання печінки та вивести пісок з нирок. Воду з джерела Свободи назначають чоловікам для лікування простатиту та з гормональними проблемами. А найхолодніше джерело – зміїне, температура якого становить всього лише тридцять градусів, підходить людям з дерматологічними проблемами.
Ми вирішили вибрати собі, купити кружечку.
Или тарелочку.
Якраз буде і на згадку.
Или тарелочку.
І будемо з неї пити. Чи тарілочку, ну вона нам не, не, не потрібна, дочка. Ось такі вони кружечки різні, різні.
Еще такой зачет.
Набережна дуже гарна, багато туристів прогулюються у Карлових Варах, незважаючи на те, що одинадцять градусів в нас сьогодні, дуже похолодало, але людей достатньо.
Угу. Везде пьем, где только.
Ми дійшли до прамена Свободи, купили кружечку, зараз покажу яку. <laughs> Що Амалі не подобається водичка, ні? <laughs> Що? Улибається, дуже смачна, так?
Смачна, мені подобається.
Да, мені щось не дуже.
А організму так
Ну, взагалі вона така собі. Ось таку гарненьку кружечку ми купили. двісті шістдесят крон вона коштує. Там є така піптичок такий, з якого можна пити. І коли вона так через ту, цей піптичок, то тоді вона не, не дуже гаряча.
Ще коли вона гаряча.
Дениска бутилочку велику побачив і вже до неї підходить. Думає, що там йому дадуть. І тут ще є в Карлових Варах музей Бехеровка. Так, тут ще один прамен, скальний називається. І тут праменів, як ми зрозуміли, дуже багато. Амалія в нас куштує з кожного прамена водичку. Ну і як вона смачна, доць? Тут вона прохладненька, ну але її багато не можна пити.
Дай я Дай я скуштую.
Краса Карлових Вар.
Міл колонада, наче млин.
Млинарська набережна, дуже гарна. Амалія вже побачила, я люблю Вари, і побігла вже.
Здесь вот.
Как раз водичка больше горячая, чем холодная.
Найелегантніша та найаристократичніша колонада, до якої відноситься шість джерел, зведена у тисяча вісімсот вісімдесят першому році архітектором Йосипом Зітеком. Колонада витворена в стилі неоренесансу та має довжину сто тридцять метрів. Колонаду рекомендують відвідати не тільки вдень, але й ввечері, коли вмикається ілюмінація та грає симфонічний класичний оркестр. Воду з джерел млинової колонади призначають при порушенні обміну речовин. Також з млинової колонади лікуються пацієнти, які мають проблеми з шлунково-кишковим трактом та діабетом.
Вийшли з Млинської колонади і будемо продвигатись далі. Взагалі кар- колонад в Карлових Варах п'ять. І ці колонади мають назву Ринкова, Садова, Млинська, а також Гейзерна та Замкова колонади. Архітектура в Карлових Варах дуже гарна. Якби було сонечко, то воно б передавало ще краще цю архітектуру. Але на сьогоднішню погоду ми принаймні радіємо, що не йде дощ. І навіть ще там десь-десь буде, можливо, на вечір сонечко. Чоловік пише відгук, тому що тут дійсно дуже смачно. Так виглядає ресторан «Скліпек», в якому ми щойно були. Нам порекомендували наші знайомі, наші друзі, які тут проживали довгий час. І дуже тут смачно, ми також рекомендуємо.
Ринкова колонада на сьогоднішній день являється найкрасивішою та найпопулярнішою колонадою Карлових Вар. В ній знаходяться два цілющих джерела – Ринкова та Карла четвертого. Цю колонаду звели у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, і вона мала тимчасовий характер. Її хотіли знести і замінити на кам'яну споруду. Але ажурна білосніжна галерея, виконана з дерева, стала настільки міцною, що було вирішено її залишити. Мінерально-лікувальна вода з цих джерел зміцнює кістки та хрящову тканину. Тут лікуються люди з проблемою та патологією опорно-рухового апарату та після перенесених травм та операцій.
Велика кількість готелів, апартаментів прямо на центральній площі. Вон, готель за готелем і чумний стовп. Прямо поряд ринкової колонади Жіделні колонада гейзерна.
Таке чудо природи, гейзерний, гейзерне джерело. Дві тисячі літрів води за одну хвилину видає. сімдесят два градуса.
Гейзерна колонада має в своєму розпорядженні декілька джерел температурою води від тридцяти до сімдесяти двох градусів. Якщо пити воду гарячою, то вас буде кріпити, а якщо холодною, то навпаки послаблювати. Тому перед прийманням води варто проконсультуватися з лікарем. Що можна робити без консультації лікаря, так це слухати оркестр і дихати повітрям від гейзера, тому що воно насичене корисними мікроелементами.
Ми дійшли до фестивалового мосту, і тут, в Карлових Варах, відбувається кінофестивал. Кінофестивал, це вже по-чешськи. Кінофестиваль. Тече річечка Тепла, має назву. І ось він, цей красивезний палац. В цьому році також тут проходили кінофестиваль, тому що ми хотіли в червні зняти квартиру, і квартири тут в Карлових Варах коштували шістнадцять тисяч крон за добу. Так що було дуже просто дорого, нереально. Відносно від зараз дві з половиною тисячі крон. А ця красивезна будова, цей палац, як я назвала, це лазні, королівські лазні. Дуже величне та чарівне. Біля цієї лазні будови просто чарівні. Недарма тут проходить кінофестиваль, тому що дуже тут просто гарно. І поряд з цими всіми флагами, прапорами, наш прапор України також.
Купили ми щойно сережечки в цьому магазинчику з гранатиком. Я дуже довольна.
Зайшов крутої.
Амалія назвала ось це все драндулетами.
Мам, смотри,
<laughs> Каже, ого, які драндулети старінні.
Да, Додж тоже драндулет.
<laughs> Драндулетик.
острова.
Статуя Карла четвертого, завдяки якому має назва Карлові Вари. Це чудове місто чешське. Дуже нам тут сподобалось, дуже гарне місто, туристичне, розвинене, з гарнющими архітектурними ансамблями, з гарнющими вуличками і, звісно, з великою кількістю термалів. Таке диво. Так от проходиш і видно корону Карла четвертого. Як тільки гарно! Неможливо не знімати. Ось така гарна, цікава будова. Тут також кожна архітектура дивовижна просто. Ось так виглядає тест питного стояну. Як ми щойно прочитали, що вони зараз ще тільки тестують ось цей стоян гейзерної води, яка подається, ось так вона парує. Дуже пахне тут сірою. І виглядає так, я гадаю, що там вся таблиця Менделеєва зібралась. Так, вони планують, щоб він виглядав колись. А зараз він ще виглядає ось так. Лише тільки тестують, потім, якщо все запрацює добре, будуть вже доробляти. Сонячний годинник такий прикольний зробили.
Нет, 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 нет.
Ну, дочечка, ну там нічого <laughs> страшного. Сім годин вечора ми вже дійшли до свого будинку, до своїх апартаментів, які зняли.
Дуже класно, що все по кодам, ніхто тебе не чекає. Набирається код, який вислався. І все, і забирається ключик. Маєш?
Маю.
Ура! Карандашики шоколадні Амалія захотіла купити. Зараз скуштуєш, як вони смачненькі.
На.
Поділилась з братиком самим першим, молодчиночка.
Тебе обязательно?
Сьогодні в нас другий день перебування в Карлових Варах, і ми йдемо на фунікульор і будемо підніматися на вежу Діани. двісті корун коштує родинна вступенка, родинний квиточок. А Амалія пробила квиточок, і будемо зараз підійматися. Ось турнікет, і там будемо сідати в наш вагон. Так, ми з татою самі молоді, діти в нас не захотіли. <laughs> Нам ми п'ємо мінеральну водичку, оздоровлюємось, ідемо пішки. сто п'ятдесят ступенечок будемо підніматися.
Тут є ресторан на цій вежі. Ресторан Діана. Хто зголоднів, можна поїсти. Потрапили тут на обід. Поняшка разом з поросятками. Нікіта щойно знімав відео і сказав, що подивіться, хлопчики, це наша українська Верховна Рада. Має рацію, синок. Зворотній шлях з вежі Діани ми вирішили піти пішки. Такі класні лісові троп-, тропи. Дениска у нас, як завжди, дивиться навігацію.
Погоду.
А, погоду і що там кажуть?
Поки дождя нема.
Ну, добре, поки місь дождя нема, і то тішить. Але дуже холодно. десять градусів на сьогодні. Холодненько і ще й вітер. А тут ми бачимо пам'ятник Карлу Марксу. Карла Маркса — це була в нас вулиця Карла Маркса. Ми шуточно називали в Дніпрі, називали Карла Марла раніше. А зараз перейменували на проспект Дмитра Яворницького у дві тисячі шістнадцятому році. Ми вже завершуємо свою подорож сьогодні по Карлових Варах. Видвигаємось до автівки. Ось такі чарівні будівлі ми бачимо просто скрізь, куди не поверни голову. Готельні комплекси просто чарівні. І рекомендації для тих, хто буде відвідувати Карлові Вари. Беріть з собою готівку обов'язково, тому що тут багато де готівка лише. Також беріть з собою парасольку, тому що може просто з нікуди з'явитися хмарка і бути дощ. Класно, що нас він не застав, але, як я читала в Вікіпедії, то тут дуже мінлива хмарність, і навіть якщо світить сонечко, може бути дощик. Обов'язково купити кухлик, тому що водичка, прамені, джерела, всюди можна набрати водичку. І, звісно, зарядити телефончики, тому що фоткати можна і знімати скрізь. Дуже гарно в Карлових Варах. Риби? Підемо подивимось. Пішли. Де там риби? Золотенькі. Клас, золотенькі рибки. А ще зверніть увагу на те, що магазини в Карлових Варах зачиняються в дев'ятнадцять годин. Нас цей факт дуже здивував, тому що вчора ми йшли, сім годин вже було все зачинено. І це не тільки тому, що вихідні, а так вони тут і зачиняються. А ми дійшли вже Ще до одної колонади, і на ній вже будемо закінчувати нашу подорож. Денис ще набирає нам водичку з собою. Це зміїн, зміїний прамен, тридцять градусів водичка, вона мінеральна.
Она горькая.
Це колонада садова, Амаля каже, що вона горька. І все, будемо вже вирушати. Ще заїдемо в Локет, містечко, і вже в Пардубіце. А вам всім пока-пока. Бажаю всім мира, добра та злагоди. Хто має можливість, приїздіть в Карлові Вари, тут дуже гарно. Всім пока-пока. Обіймаю, цілую своїх рідненьких.